Багато на землі красивих мов, але одна у серці найрідніша, та, що звучить довкола знов і знов, та, що для мого серця найрідніша. Немає іншої такої серед всіх, що струни серця ніжністю торкає. Українська мова, вічний оберіг, де кожне слово піснею лунає, немов скарбниця із казкових мрій, неначе пісня в небі журавлина, вона веде заради себе в бій, і кожне слово в мові то перлина. Багато, багато, як та криниця мудрості й добра, по самі вінця сповнена надії, із діда-прадіда супутниця пера, як невід'ємна проповідь стихії. В ній кожне слово піснею луна, вона любові й мужності основа, така багата, вічна і п'янка, моя чарівна українська мова.